Вітаю на телеканалі Буковина Новини. В студії працює Максим Калінчук, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події.
Є така професія – батьківщину захищати. 28 травня – День прикордонника. Що потрібно знати жінкам, аби не захворіти на рак молочної залози? У Чернівецькій ратуші нагороджували юних інтелектуалів міста.
Сил Державної прикордонної служби України сьогодні недостатньо для ефективного захисту державного кордону України. Про це на прес-конференції заявив голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин. У сьогоднішніх реаліях захистити рубежі України силами тільки прикордонників вкрай складно. Особливо це стосується кордону в Луганській і Донецькій областях, наголосив він. 28 травня прикордонники відзначають своє професійне свято. Служба в цих військах в усі часи була справою благородних і мужніх людей. І нині, коли наша держава вперше за роки незалежності постала перед зовнішньою загрозою, прикордонники стоять на захисті єдності та незалежності України. Про це йшла мова і на урочистостях в Чернівецькому прикордонному загоні, де побували і наші кореспонденти.
Цей БТР призначений для перевезення особового складу та вогневої підтримки. До цього часу буковинці його бачили хіба що під час показових навчань. Сьогодні ж є ймовірність і практичного застосування цієї бойової машини. Зараз, як ніколи, громадян нашої держави турбує питання захисту кордонів України. В перших рядах зі зброєю в руках українські прикордонники. Сьогодні, каже 75-річний ветеран прикордонних військ пан Василь, не соромиться за наших захисників кордонів та спецпризначенців.
За пограничников нашей Украине, мне кажется, не стыдно. Когда вопрос касался, пограничники всегда, всегда были на своем месте, и все зависящее от них они делали.
Галина служить у Чернівецькому прикордонному загоні більше 2 років. До цього 11 в інших військових частинах. Про свою професію мріяла ще з дитинства. Її син також хоче бути прикордонником.
Він теж у нас буде йти в Суворовське, так як і чоловік. Я хочу, щоб він був справжнім чоловіком.
Мріє стати справжнім чоловіком і Ярослав. Після сьогоднішньої екскурсії до прикордонного загону вирішив стати військовим.
Я коли тут, прийшов сюди, то я зразу схотів в армію. Я хочу захищати нашу державу. Я хочу бути прикордонником.
Кількість бійців прикордонного загону не називають з відомих міркувань. Сподіваються, що практичні навики застосувати їм не доведеться. Хоча останні події на Сході вносять свої корективи у військові плани прикордонників.
Вот, слава богу, на Буковину никакие ни террористы не нападают, ни сепаратисты. Вот. Что касается, значит, экипировки, значит, при помощи инициативных предпринимателей громады міста частково придбано професійне тактичне спорядження українського виробництва. Вот. Ну, маскхалаты – это летний вариант. Что касается, допустим, очень удобные приобрели разгрузки тактические, значит, фирмы «Шквал». Вот этими разгрузками только в другой расцветке пользуются некоторые другие спецподразделения.
До пам'ятника загиблим прикордонникам лягають вінки та квіти від представників крайової влади, правоохоронних органів, громадських організацій, учнівської та студентської молоді. А опісля відбулися урочисті збори. Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Влаштування дітей у дошкільні навчальні заклади та оздоровлення школярів влітку. Ці та інші питання порушувались під час прес-конференції керівників управління освіти Чернівецької міської ради. Більше знає Вікторія Онуфрик.
З 2012 року в управлінні освіти Чернівецької міської ради запроваджений електронний облік дітей. Це дає змогу значно спростити процес влаштування малюків у дошкільні навчальні заклади. Але оскільки кількість новонароджених за останні роки значно збільшилась, далеко не всі вони можуть нині відвідувати дитячі садки.
У нас зареєстрована на електронному обліку 3991 дитина, яка бажає поступити. Місць у нас є 2300 орієнтовно. Решта дітей 1700, які в ту межу дітей, які можуть бути зараховані, не попали. З цими батьками буде проводитися бесіда, зустрічі щодо влаштування їхніх дітей в ті заклади, де є наявні місця.
Таких альтернативних закладів є 6. А ще
Ми чітко повинні уявити собі, що ні в державі, ні в міському бюджеті немає зараз мільйонів, щоб збудувати терміново ці садочки. Тому ми з пропозицією виходимо до громади міста Чернівців відкривати приватні садочки. У нас вже такі варіанти є в місті.
в приватній школі чи дитсадку, каже Георгій Олійник, дотримуються тих же держстандартів. І це пришвидшить вирішення цієї проблеми, аніж чекати коштів на будівництво нових приміщень. Під час прес-конференції йшлося і про оздоровлення дітей у літній період.
В цьому році буде 3700 дітей оздоровлено в пришкільних таборах. Це табори, які будуть функціонувати при наших навчальних закладах протягом 14 днів. Це особливо добре для батьків учнів початкової школи, перших-четвертих класів. Є різні думки стосовно роботи пришкільних таборів. Є батьки, які говорять про те, що яке ж це оздоровлення, а інша група батьків говорить про інше, що все-таки діти, скажімо, добру половину місяця червня бувають під наглядом. В 9 годині вони вже в школі, в пришкільному таборі, де з ними вчителі починають проводити, скажімо, фіззарядку, різні ігри, екскурсії.
Відпочинки, розваги, потім обід, і до 3 годин дитина буває під наглядом. Рішенням виконавчого комітету виділено кошти на те, щоб оздоровити дітей пільгових категорій, дітей-відмінників в наших стаціонарних позаміських таборах.
Загалом цього року на оздоровлення дітей виділено 1 мільйон 526 тисяч гривень, що дасть змогу вчасно розпочати роботу таборів відпочинку і якісно провести оздоровчу кампанію. Вікторія Онуфрик, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».
Вивчення сучасних процесів європейської інтеграції в системі підготовки державних службовців. Під такою назвою у Чернівцях відбулася науково-практична конференція, організована кафедрою політології та державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, в якій взяли участь представники українських та міжнародних вишів. Подробиці дивіться далі.
Україна заявила про свій європейський вибір ще в 1993 році. Нині українці наблизились до його реалізації. Проте виникає чимало проблем, які потребують вирішення, зокрема в сфері державної служби і державного управління.
А що робиться для того, щоб самих державних службовців підготувати для виконання цієї місії? Що вони повинні знати, як вони повинні працювати, щоб Україна здійснювала свій поступ у напрямку інтеграції до Європейського Союзу і інших європейських структур?
Мета цієї науково-практичної конференції – дати відповіді на ці запитання. На цю тему представники Київського, Полтавського, Одеського вишів, а також університету міста Орадя сусідньої Румунії презентували свої наукові роботи.
Спершу ми хочемо оцінити, як поставлений науковий компонент, тобто як в Україні вивчається європейська інтеграція і українська участь в цих процесах. Потім освітній компонент, де і як викладаються відповідні курси, результативність цього, як вона оцінюється, чи достатньо цього? Відповідь, очевидно, ні, недостатньо. Що треба зробити для того, щоб цього було достатньо, а щоб наші державні службовці були підготовлені, зорієнтовані і мовно, до речі, теж, і теоретично, і практично для участі України, повноцінної, ефективної, результативної участі України в процесах європейської інтеграції.
Очевидно, що сьогодні спеціально підготовлених державних службовців, які орієнтуються саме на євроінтеграційні процеси, недостатньо. Ще до недавнього часу у Чернівецькій області не було навчального закладу, який би готував магістрів державного управління та державної служби.
Аналізуючи ті навчальні програми підготовки магістрів державного управління чи державної служби, у практиці виникає дуже багато питань, тим паче, коли ми порівнюємо європейський досвід підготовки магістрів державного управління.
Лише 200 магістрів державної служби підготовлено у Чернівцях за останні роки, тоді як у сусідній Івано-Франківській області в декілька разів більше. Тож подібні конференції стануть новим поштовхом для вирішення цього питання, принаймні на Буковині. Людмила Ремес, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Навчальний рік в школах завершується і вже незабаром випускники вступатимуть до вишів. Продовжити навчання планують і 85 чернівецьких школярів, які цього року стали переможцями та призерами всеукраїнських та міжнародних олімпіад та конкурсів.
Учениця Чернівецького ліцею номер 3 Ольга Пашковська цьогоріч стала переможницею як всеукраїнських, так і міжнародних олімпіад та конкурсів з екології. Зізнається, що цікавиться екологією не просто так.
Я в майбутньому хочу стати лікарем, і я все життя займаюся або медициною, біологією, або чимось зв'язаним з цим. А так як екологічні проблеми дуже впливають на здоров'я людей, тому мені це теж дуже цікаво.
Визначилась зі своїм майбутнім і Аліна Бак, призерка четвертого етапу всеукраїнської олімпіади з англійської мови.
Я би хотіла якнайширше застосовувати мову у своєму майбутньому, але не безпосередньо перекладацька діяльність чи щось таке. Я, наприклад, планую зайнятися міжнародною економікою, там потрібна, звичайно, мова.
Аліна, як і інші юні інтелектуали, отримали від Чернівецької міської ради грошові винагороди, а їхні батьки та вчителі – почесні грамоти.
Успіхи, яких ви досягли, показують і рівень ваших учбових закладів, ваш рівень і рівень нашого міста. Вас, звичайно, вітаю з досягненнями і велика вдяка тим, хто став підґрунтям ваших успіхів, вашим батькам, вашим вчителям.
На жаль, як показує досвід попередніх років, талановита українська молодь після закінчення вишів далеко не завжди знаходить місце роботи на батьківщині. Та через брак державного фінансування обмежені і їх наукові дослідження. А відтак молоді вундеркінди виїжджають за кордон в ту ж так звану братню Росію, де їм пропонують значно кращі умови для праці та вищу заробітну плату. Та це вже тема іншої розмови. Олександра Сороган, Олена Гунчак, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Щодня буковинські мамологи оглядають щонайменше 50 жінок. Одна з них дізнається про страшний діагноз – рак молочної залози. З чим це пов'язано та що потрібно знати жінкам, аби не захворіти на цю недугу, дізнавалася Ольга Ославська.
Ще 1999 року на Буковині була створена мамологічна служба. З цього часу тисячі жінок пройшли мамологічний скринінг. Як не прикро, але з 10 пацієнток, які вперше звертаються до лікаря, у двох-трьох рак діагностують на пізніх і дуже пізніх стадіях. Онкологи, які все-таки не є богами, мають не так багато методів лікування таких запущених пацієнток. Операції, хіміотерапія, опромінення навіть із застосуванням найсучаснішого обладнання і медикаментів допомагають не завжди. Тому спеціалісти кажуть, потрібно систематично проходити обстеження.
Краще всього скринінг проходити мамографічний після 35 років. До 35 років є можливість жінкам молодим проходити УЗД-обстеження молочних залоз.
А так як зараз на дворі літня спека, жінкам варто пам'ятати і про правила засмаги, адже це, в свою чергу, також негативно може вплинути на молочні залози.
Не бажано, звісно, зона соска, зона ареоли, щоб вона була під прямим сонячним промінням. Прикривати, ну, як обично. Сонячна інсоляція, вона якби більше збільшує ризик, що може виникнути рак молочної залози.
Лікарі наголошують, жінкам потрібно робити самообстеження і в разі якихось змін відразу звертатися до медиків. Доброю традицією в Чернівецькому обласному онкодиспансері став огляд жіночих колективів з різних організацій.
Почалося такі дуже, скажімо, масове проходити організації, обстеження своїх жінок направляють до нас. Це касалося і телерадіокомпанії «Буковина». Також до нас приходила і різні друковані видання. Зараз у нас проходять це Дністровська АЕС. Почали жінки приходити, вони спеціально їх сюди приводять для того, щоб вони пройшли обстеження. Податкова, міська, обласна.
Цигарки є одним з основних факторів ризику захворювання молочної залози, а також раку легень як у жінок, так і в чоловіків.
Якщо, значить, відмовитись від куріння, хоча б 30% чоловіків і жінок, які курять, які палять, значить, щоб вони одночасно викинули цигарку і більше не палили, то у нас на 30, десь 33% стане менше рака легень.
До мамолога в онкодиспансері щодня черги. Чернівчанка Любов Ковальська каже, раз у рік обов'язково обстежується у мамолога.
Це потрібно обстеження. Я, наприклад, не боюся. Хоч мені оперували вже одну грудь, я не боюся цього. Я на це йду, як кажуть, якось, знаєте, дуже-дуже спокійно. Але жінкам я порадила, щоб вони хоча б раз в рік все-таки проходили обстеження.
Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
В Чернівцях стартував архітектурний конкурс на кращий проєкт «Пієта». Його організатором є міський благодійний фонд «Карітас Буковини». Переможці отримують грошові премії. Подробиці у наступному відеосюжеті.
На центральній площі у Чернівцях нині височіє ось такий дерев'яний хрест. Його встановили на початку квітня в пам'ять Героям Небесної Сотні. В майбутньому тут планують відновити монумент Пієти. Діва Марія з Ісусом на руках. Таким був монумент, збудований у 1827 році. Впродовж століття чернівчани вважали статую покровителькою міста, символом милосердя. Нині вона має уособлювати українських матерів, що оплакують своїх синів-героїв.
Та й навіть сам час нам підказав, що хрест Пієта – це є найкращий образ страждучої України і найкращий образ на пам'ять Небесної Сотні. І не тільки Небесної Сотні, але й всіх героїв українського Майдану.
Чернівчани таку ідею підтримують. Кажуть, на центральній площі міста має бути саме такий символ, а не пам'ятник вождю тій чи іншій владі.
Це було б гарно, якби тут стояла статуя Богородиці, тим більше в центрі.
Я думаю, що всі люди за.
Я рахую, що це приємливо для чернівчан.
Не знаю, наверное, может совместить как-то <laughs> и Богородицу, и памятник. Не знаю, не думала на эту тему. Почему? Хорошая идея, хорошая.
Да, народ должен, то есть народ, который верит, и у него все эти ценности присутствуют, он многого достигнет.
Это было, да, когда там стояло
Да, и было когда-то, да. То есть я считаю, что это очень хорошая мысль. Это правильно.
До створення образу нового монументу може долучитися кожен. З 22 травня стартував конкурс на кращий проект. Передбачені і грошові винагороди.
Умови конкурсу є такі, що, по-перше, в конкурсі можуть взяти участь всі митці, архітектори, скульптори не тільки нашого міста, бо це і всеукраїнський конкурс. Є оголошені технічні параметри, є оголошені умови, де навіть написано про премію. Будуть існувати три грошові премії. Це 10, 8 і 6 тисяч гривень. Три кращі премії, вони залишаться у власності фонду.
Результати конкурсу будуть оголошені 22 серпня. Три проекти переможці будуть представлені на розгляд громаді міста. Чернівчани зможуть самі обрати найкращий. Його і втілять в життя. Людмила Ремес, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Чернівцях в рамках проєкту «Сила для миру» відбувся парад флешмобів. Акцію на вулиці Ольги Кобилянської обласного центру бачила і Олександра Сорохан.
Сім різноманітних флешмобів мали змогу побачити чернівчани на вулиці Ольги Кобилянської. Кожен з них по-своєму пропагував мир та злагоду.
Це різні сили, силу мистецтва, силу природи, силу любові, силу милосердя. Це те, що нам необхідно зараз для того, щоб будувати добробут на Україні.
Це масштабне дійство матиме своє продовження 29 травня в Києві. Проте організатори вирішили розпочати його саме в Чернівцях.
Чернівці завжди для світової спільноти були моделлю, полікультурною моделлю Європи.
Ось флешмоб «Сила знань» організували працівники обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка, щоб показати молоді, наскільки важливо бути людині освіченою.
Сила знань – це також є часточка нашої роботи, нашого вкладу в мир нашої держави, в мир всього світу. Тому що адже своїми знаннями ми здобуваємо мир, ми даємо можливість молоді розвиватися. Сьогодні наша молодь, яка присутня буде на флешмобах, вона буде демонструвати своє бажання жити у вільній демократичній державі.
Флешмоб «Сила спорту» також не розчарував. Студенти чернівецьких вишів продемонстрували свою фізичну підготовку та бажання вести здоровий спосіб життя.
Ці заходи досить непогана річ, я би сказав. Вони надихають людей на хороші вчинки. Так? Для мене спорт – це життя.
Олександра Сорохан, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Слідкуйте за випусками новин. На все добре.